Не будемо говорити про ситуацію в світі навколо України, а саме про виступ президента Зеленського на саміті Великої Двадцятки. Про це все будемо обговорювати із політологом Володимир Манько з нами на відеозв'язку. Пане Володимире, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Власне, стежили сьогодні за виступом президента України Володимира Зеленського в онлайн-форматі на саміті Великої Двадцятки. Назвав він насправді 10 пунктів, аби досягнути миру із Росією. Як ви оцінюєте, наскільки потужним був виступ президента і чи дослухаються до нього ті, хто ще залишає нейтральну позицію?
Ну, зразу кажу, що деякі можуть бути проблеми зі зв'язком. От ви зачитували і дещо переривалося, але я суть зрозумів, це виступ Зеленського на саміті G19, як він сказав, не G20, а G19, тому що якраз він і виступив з цією ініціативою, що не вважати більше Росію членом цього елітного світового економічного, передусім, а потім політичного клубу.
Угу. Так.
Але я думаю, що навряд чи ініціатива дуже гарна в контексті агресії Росії проти України, але я думаю, що навряд чи цей клуб ну, викине Росію з-поміж себе, тому що там є певні країни, які на це не підуть. Але хай як нагадування, хай як, скажімо, така ініціатива, воно буде, і воно дуже гарно сприйнялося, ну, в більшості країн світу, в більшості країн тих, які представляються на G19. Так ось сам виступ президента нашого, він був такий, як і останні всі ці місяці, значить, агресії Росії проти України, він такий безкомпромісний, впевнений. Ось, і це абсолютно правильно, тому що ми в такій ситуації, і ми маємо тримати, скажімо, країни наших партнерів, не тільки партнерів, а й ті великі країни, потужні країни економічні, які поки що не є нашими партнерами, може і не будуть, але принаймні вони мають розуміти наш стан, наш, ну, в якому опинилися. Ми, знаєте, були на межі взагалі втрати державності, і тому саме така риторика, яку пропонує президент Зеленський, вона дійсно зараз може бути єдиною з боку української сторони. Він висунув оці 10 кроків, пропозицію щодо 10 кроків, які уможливлять, скажімо, контакти з Російською Федерацією, навіть уможливлять початок якихось перемовин з Російською Федерацією. От там різні кроки. І от, до речі, мене трошки здивувало, чому першим номером цього списку, да, цього такого шорт-ліста від Володимира Зеленського Не є відновлення територіальної цілісності України. А цей пункт, він десь там в глибині, всередині заховався і десь п'ятим є. А перший пункт – це ядерна і радіаційна безпека, потім це продовольча безпека. Ну, можливо, саме через те, що ці країни G20 чи G19, так, вони вирішують такі глобальні проблеми, це світові, і продовольча, і ядерна безпека, там екологічні проблеми, все правильно, така, знаєте, направленість у роботі цього клубу на таку стабільність і світову стабільність, яка може дозволяти цим країнам і далі нарощувати свій економічний потенціал. От, але стабільність зараз порушена світова передусім через те, що в Україні іде війна. І Володимир Зеленський, як президент саме України, яка потерпає від агресії, я думаю, все-таки на перше місце мав би поставити відновлення територіальної цілісності України. От, тому що, знаєте, іноді, от, коли ти висуваєш перед перемовинами якісь свої вимоги, то інша сторона може намагатися деякі вимоги скасувати, так? Ну, вступити з тебе з полемікою, там, очною чи заочною, а давайте без оцього, без оцього. І так може дійти, що перші там 3-4 пункти стосуються безпосередньо України, Росія запропонує залишити, а те давайте скасовуємо, так, розумієте, може навіть попросити заручитися підтримкою своєї вже ініціативи щодо цих контркроків назустріч Україні по перемовинам, і деякі країни можуть дійсно виступити, а давайте ось так. І там уже не буде в тих пропозиціях Росії про відновлення територіальної цілісності України. Тому я думаю, що першим пунктом мало би бути саме це. Але хай так, як є, і, в принципі, і так, ну, я ж кажу, потужний виступ, потужна ініціатива нашого президента.
Ну, а власне, якщо говорити дійсно, зосередитись на цих перших пунктах: радіаційна безпека, продовольча і так далі, наскільки країни Великої дев'ятнадцятки, так будемо говорити, готові долучитися до розв'язання цих питань, тому що насправді вони стосуються і їх самих, і всього світу.
Да, саме до цих питань, безумовно, що вони готові долучитися, вони готові допомогти Україні, різні країни, причому це як і Сполучені Штати, і Британія, наші головні партнери, так і ті країни, які нашими партнерами назвати не можна, такі як Китай, Індія, там вони готові, ну, скажімо, працювати над ядерною безпекою. Вони розуміють, вони бачать, що одна з атомних станцій в Україні, а саме Запорізька атомна станція, вона окупована, і тут в цьому напрямку, я думаю, що вони можуть висувати якісь конкретні пропозиції, там, інспекції, знову ж таки. Ну, там є МАГАТЕ, яке вже перевіряло Запорізьку атомну, і був звіт. От, і, до речі, ми не чули нічого такого аж занадто критичного по відношенню до окупантів цієї станції. А знову ж таки, на першому місці, і в тому звіті, бачите, мало би бути саме деокупація цієї станції, як річ, яка і потягла за собою там і обстріли, і можливості витоку радіації, але теж, на жаль, цього не було. Тобто я розумію, що десь там в розумі вони і в своєму звіті вони про це писали, але це не було прямо от першим номером. Так ось країни, да, такі, які ми хочемо, щоб вони почали нам допомагати, вони можуть, безумовно, давайте створюємо якусь комісію там в рамках G19, поїдемо на атомну, там якісь інші кроки будемо робити, будемо співпрацювати з Росією, да, в цьому принаймні напрямку, тому що де-факто вони контролюють, Росія контролює атомну станцію, розумієте? І, безумовно, це буде добре, це буде, скажімо, ми будемо певні того, що після того, як, скажімо, опіку над цією станцією візьмуть іще і ці країни, то витоку радіації там взагалі не повинно бути, якихось обстрілів, якихось провокацій з боку російської сторони, да, а вона може це зробити. Там спричинити якусь аварію навмисно для того, щоб потім вказати це на Україну, мовляв, дивіться, вони тут ось обстрілюють і таке інше. Хоча нам це не потрібно, тому що вона знаходиться на нашій території, там поруч Дніпро, там поруч лани українські, на яких вирощували хліб, один із основних експортних товарів України, і взагалі хліб – це для нас, знаєте, святе, сакральне. І тому ми не можемо допустити, щоб там стався витік радіації, щоб була забруднена та земля, ті чорноземи українські, українська вода в Дніпрі, скажімо, потрапила туди радіація, ті важкі метали, які потім будуть дуже довго там осядуть на Дніпро дно і будуть дуже довго там бути і купатися там, і пити ту воду не можна буде, рибалити там. Ну, тобто нам це не потрібно. От, це агресор, окупант може це зробити для свого там, своїх якихось цілей, для потім, оскільки це не його власна земля, та, вона, скажімо, вони не так турбуються про це. Тому, знову ж таки, да, ядерна екологія, там, продовольча безпека, ну, для таких країн, як G19, мабуть, вона не є, знову ж таки, на першому порядку денному, тому що у них економіки потужні, вони можуть забезпечити своє населення таким базовим продуктом харчування, як хліб. Навіть та ж таки, ну, хоча ні, про Індію, якщо взяти Індію, то якщо ця країна економічно потужна, то передусім через те, що у неї дуже багато населення, і вони ось ось скоро вже випередять Китай. До речі, сьогодні було звіт ООН, що вже населення Землі сягнуло 8 мільярдів. Якщо ми подивимося той список, Китай ще поки що на першому місці, але там зовсім небагато залишилось Індії. А прирост населення зараз якраз в Індії найбільший. Індія, Пакистан, Бангладеш, оці країни. А в Китаї уповільнився приріст населення. Тому десь через 5-10 років Індія точно випередить Китай, може раніше, та які через 10, там через 3-5 років точно випередить Китай вже буде. Тому для неї і стан економіки індійської такий, що ну, така бідність в Індії це є ще дуже великою проблемою, проблемою номер один. Тому продовольча безпека от для Індії, да, вона важлива, щоб з України, з українських портів вивозилось зерно, вивозились інші культури, які могли би потрапляти і на індійський ринок і, ну, забезпечувати індійське населення, яке не є дуже багатим, тим дешевим, доступним продуктом харчування. Тому, ну, ці питання, ці країни нам зможуть допомогти, але вирішувати, і для свого ж блага теж. Але ось саме ту деокупацію України і звільнення наших територій, ось чи вдалося нашому президенту, скажімо, так виступити і так запропонувати свій порядок денний, щоб всі країни, і Індія, і Туреччина, і Аргентина, і Південна Африка, там і Китай, і всі ті, що представлені там, перейнялися цим питанням так, що вони би ну, по поверненню додому поставили би це в, скажімо, своєї зовнішньої політики. А якщо це станеться так, то в них тоді ну, будуть претензії до Російської Федерації, що дивіться, ось ми тут вирішили на такому великому клубі, що головна проблема зараз навіть це не радіація, це не продовольча, це не екологія і інші, це питання порушення безпеки у всьому світі, а зокрема ваша російська агресія по відношенню до України. Давайте це вирішувати. Якщо, наприклад, такі російські партнери, як Бразилія, Аргентина, Південна Африка, до неї звернуться з цим питанням, то Росія, ну, змушена буде і тут, ну, знаєте, буде вразлива і полишиться підтримки і з боку цих країн. Тому деокупація тоді стане більш ймовірнішою. Чи добився цього Володимир Зеленський, поставивши оці свої, коли озвучував 10 кроків для там завершення війни, так, поставивши деокупацію не на першому місці, а фіксацію завершення війни взагалі на останнє місце, отут у мене, ну, сумнів.
Ну, справді, побачимо це в спільній заяві, вона все-таки буде, це вже офіційне рішення, так, тому ми завтра сподіваємося, що почуємо якісь конкретні результати. Путін на зустріч не наважився летіти, власне, через різні причини, відправив замість себе Лаврова, який слухав виступ Зеленського і, власне, нікуди не йшов, але потім заявив, що йому є що сказати, і, власне, лідери Великої дев'ятнадцятки його слухали. Чи говорить це, чи є це якимось сигналом того, що Росію готові слухати?
Ну, всі його готові слухати, власне, не всі. Сполучені Штати, Британія, ось найбільш така там радикальна антиросійська позиція була у Великої Британії. Президент Ріші Сунак, він в своїх заявах якраз це і демонстрував, тому тяглість британська, яка почалася від Бориса Джонсона, екс-прем'єр-міністра, така найбільш проукраїнська і антиросійська, вона зберігається. Тому <clears throat> ми тут, пам'ятаєте, гадали, чи змінять зовнішню політику Британії вибори прем'єра і ті кризові явища в їхній політиці, коли змушений був йти у відставку Джонсон, потім дуже швидко пішла у відставку Ліз Трасс. Чи скажеться все це на Україні і чи не послабне підтримка? Це не справдилось. Тобто Ріші Сунак так само займає таку ж саму позицію. І, до речі, оскільки він етнічний індус, він може ще й на Індію повпливати, як на яка перебувала в орбіті Британії в минулому дуже тривалий час. Країна, от я її країну вже цю Індію згадував, знову згадую, яка, ну, отримала від Британії дуже багато чого передового. От і те, що Індія зараз розвивається, це якраз тут є вклад і Великої Британії, колоніста Індії, як не дивно, да? От, бо ми звикли думати, що колоністи лише там грабують, лише все вивозять. От в Індії вони багато чого вклали, вони навчали місцеве населення всьому, <laughs> да, всім премудростям, всьому тому, чому дозволило Британії тоді, в ті часи, бути взагалі країною. Тому я думаю, що і від цієї колоніальної, скажімо, ставлення до Індії вони давно вже відмовилися, тому я думаю, там індійців немає жодних претензій до Британії, і якраз індус, прем'єр Британії, він якраз може повпливати на Індію. Бо Індія, бачите, вона так от, начебто, і вона і не допомагає Росії, але вона в ООН голосує, скажімо так, як не так, як нам би хотілося, не так, як, а от вона, ну, щоб не образити і росіян, тому що там і Росію, тому що там і економічні зв'язки, ну, тривають, не обриваються, і в енергетичному секторі там нарощуються економічні зв'язки. Тому оце все, якби Індія, скажімо, змінила, і за допомогою Британії це може бути. От, тому цей саміт, він, до речі, ще не закінчився. От, і він тільки почався, і присутність там Лаврова, а відсутність Путіна свідчить про те, що Путін просто, ну, він зрозумів, що він не буде там в центрі уваги, та не те, що в центрі уваги, а не буде взагалі йому стільки уваги доставлено, як це було раніше. Не буде в нього стільки можливостей там зустрічей і розв'язування певних питань на G19-20, та 20 це вони так досі ще думають. І тому він просто відмовився. І, до речі, ще є питання, мабуть, безпеки, тому що це ж треба туди ще долетіти до Індонезії. Індонезія – це морська країна, і по сухопутних якихось коридорах туди не доїдеш, треба летіти. Ну, летіли би десь через Китай би їм там гарантував безпеку, але потім вже йдуть країни, ну, з яких, можливо би, які не гарантували би, ну так дуже м'яко кажучи, ви розумієте, про що я маю на увазі, що, можливо, хтось з джунглів би там і атакував би той повітряний кортеж Путіна, він би летів там на своєму літаку, плюс там, безумовно, супроводжували якісь там воєнні літаки-винищувачі, але вони могли би не вберегти його. Тому і ще, мабуть, із цієї причини Путін відмовився, оскільки він такий бункерний президент виявився, да, на відміну від нашого президента, який, дивіться, приїхав у Херсон, до того він в Ізюмі був звільнено, тепер в Херсоні. Це дуже небезпечно насправді, але наш президент на це наважився, а Путін сидить десь там в бункері, з якого він починав цю війну і досі, і, можливо, навіть іще більше переживає зараз за свою безпеку, ніж тоді на початках війни, тому що в Росії ще назріває у зв'язку з тим, що вони програють на всіх фронтах, відступають, назріває ще й певний розкол в елітах, і тут ще може бути таке, що свої ж його можуть там, знаєте, як якимось чином арештувати там чи спробувати заколот. Тому Путін сюди не приїхав. І дійсно, я й не чекав, що Путін в Індонезію прилетить, ну, з багатьох причин. Тому прилетів Лавров, провів там певні короткі зустрічі, тому що це не президент, да? Все-таки, я думаю, що Путіну би більше уваги приділили, але не так, як це було би зазвичай. Да? Він же ж звик, що там з всіма почестями, що один із там стовпів землі, який підпирає цю землю Росія, то так би точно вже не було. Було б менше, тому він не прилетів. Ну, але ну, що, ну, по перемові ще раз свою позицію передав. Ще раз було заявлено про те, що вони готові перемовлятися з Україною. О, до речі, і ось остання новина, я читав перед ефіром, що Пєсков, здається, він відреагував на ці 10 пропозицій від Зеленського, що вони неадекватні. От бачите, навіть коли президент наш не ставить пунктом номер 1 деокупація України, а ставить там пунктом 5, то це от все одно Росію не влаштовує. Тому що Росія хоче, зрозуміло, що вони хочуть. Вони хочуть зафіксувати лінію зіткнення так, як вона зараз є, тому що вони не мають ініціативи на фронті і очевидно, що її не матимуть, тому що наші партнери, а це і Америка, і Британія, в першу чергу, європейці, вони ще раз і ще раз заявляють, що Україну будемо підтримувати аж доти, доки вона не, скажімо, не виграє цю війну, не відтіснить агресора за межі міжнародно визнаних кордонів. А Росію ми бачимо, що своїх ресурсів у неї, ну, ще є, але вони все-таки вичерпуються, санкції діють. Зараз ось іще з грудня будуть енергетичні санкції вже в повній мірі діяти. Ну, це по відношенню у відносинах з західними гравцями. Знову ж таки, це не Китай і не Індія, на жаль, поки що, але, ну, можуть і ті країни теж передумати на якомусь етапі, знаєте. Тому, ну, Росія бачить, в Кремлі бачить, що у них
Зник зв'язок у нас із паном Володимиром. Власне, бачимо, що у нас поганий зв'язок, розуміємо, чому така ситуація зараз в Україні. І ми дякуємо пану Володимиру, що він доєднався до нашого етеру. Я нагадаю, що це був політолог Володимир Манько.